Мешканці села Красне, що у Надвірнянському районі, декілька годин блокували проїзд транспорту на автошляху Коломия-Яремче. Такі радикальні дії, за словами людей, спричинені безвідповідальністю влади щодо ремонту місцевих доріг та аварійного мосту в урочищі Кривуля. Чиновники ж стверджують, що на будь-які ремонтні роботи у районі немає коштів. Всі фінанси були витрачені на ліквідацію наслідків літньої стихії.
У Київ Януковича повеземо, аби вам, як спеціалістові, поломили руки.
Декілька десятків тутешніх мешканців з самого ранку блокували дорогу, що з'єднує Коломию та Яремче. Люди не на жарт налаштовані йти до кінця у вирішенні дорожньої проблеми. З наболілими питаннями раніше вони зверталися до керівництва району, проте з тих пір змін так і не дочекалися.
Вечором їздив бус, зараз не їздить. Люди мусять швидше з дому на 1,5-2 години виходити, бо тому що вони їдуть через Делятин. Чи погана дорога, вони відмовляються їхати через Красне.
Міст і далі обвалюється, обривається. Дорогу не ремонтується. Почали в п'ятницю робити, закидали у колабанів, прямо закидали шутер із смолою. Скільки це бетонне покриття, асфальтове покриття витримає, якщо його в колабанів висипали?
Щоправда, як то кажуть про людське око, так званий ремонт тут триває вже 2 дні. На це певні кошти все ж знайшли з додаткових резервів облавтодору. Хоча асфальт, засипаний в ями, навряд чи довго протримається.
А ми що зробимо? Нам дають таке, аби ми робили, чорний щебінь, асфальт ми мусимо робити. А зарплати немає.
Тим часом тутешні мешканці не вірять будь-яким обіцянкам з боку місцевої влади, котра в свою чергу запевняє, що якимось чином вирішити проблему все ж таки вдасться. І додає, цей проміжок шляху, ремонт якого коштує більше 1 мільйона гривень, в Надвірнянському районі не найгірший.
Дорога не сама критична, у нас ще є гірші дороги на Пасічну Бистрицю. Да, розуміємо це все ми. І зараз питання вирішується і районною радою. Будемо фінансувати ще 25 тонн бітуму через районну раду, приймати на сесії рішення.
Якщо ситуація не зміниться, мешканці Красної налаштовані вирішувати це проблемне питання в столиці України.